Аграрної та земельної політики. Сергій, вітаю вас.
Так, добрий вечір.
Отже, щодо анонсованої теми і зазначеної М З С України спрямувало ноту протесту через те, що МАГАТЕ здійснило ротацію на ЗАЕС через окуповані території. Ви старший групи забезпечення безпеки ротації експертів МАГАТЕ на ЗАЕС від ОТУ Запоріжжя, зокрема. Розкажіть, як ви бачите, чому це цього разу відбулося саме так?
Ну, бачите, ви в анонсі сказали про те, що росіяни здійснюють безпрецедентний тиск на АЕС, на МАГАТЕ. Це безперечно так, але мені дивує і сама поведінка, власне, секретаріату і керівництва МАГАТЕ. Тому що події останніх місяців, вони однозначно доводять правоту української сторони про те, що росіяни системно намагаються перешкодити цим місіям. І цьому є конкретні приклади. Я провів вісімнадцять ротацій в якості керівника групи, десь як старший офіцер, десь як керівник. І можу вам сказати, що ніколи не було такого, як було за останні місяці. Перше, прямий приліт еф пі ві дрона по машині МАГАТЕ. Очевидний факт. МАГАТЕ це підтверджує. Іде млява заява, але висновки ніякі не робляться. Вся дорога маршруту слідування МАГАТЕ по нашій підконтрольній території устлана проти піхотними мінами, так званими пелюстками, які забороненими всіма конвенціями, використовуються тільки Російською Федерацією. Представники МАГАТЕ це бачать і роблять відповідні висновки. Але ключовий висновок мав би бути такий, що тільки через українську сторону, тільки за міжнародно визнаними правилами мають здійснювати ці ротації. Натомість ми бачимо кардинальний висновок, протирічить самій суті цієї, цього процесу. Вони приймають рішення їхати через непідконтрольну Україні територію. Тобто росіяни погрожують МАГАТЕшникам, росіяни всіми своїми діями роблять це настільки очевидно і явно, і замість того, щоб зробити протилежний висновок, вони йдуть на зустріч власне агресору, чим ставлять ну, мене як людину, яка цим займається вже практично два роки, незважаючи на те, що я народний депутат, я вже три роки в Збройних силах України, ну, вступав.
А, ну, от ви кажете, два роки вже цим займаєтеся. Загалом, як до останнього разу відбувалися такі ротації і як, ну, традиційно стало забезпечувалася безпека експертів?
Ну, дивіться, як це відбувається. Як правило, це відбувалося раз на місяць. Чотири експерта МАГАТЕ нових їхали через Запорізьку область. Ми їх довозили до нуля, де відбувалися певні безпекові дії.